Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами подивитися таке питання. Угу. Таро-прогноз на тиждень. Хочу попробувати, чи вийде в мене, чи не вийде. Якщо піде така рубрика, тобто з 15 по 21 серпня, з понеділка, сьогодні неділя. І я викладу сьогодні, щоб ви вже наперед бачили, так? Прогноз на тиждень. Витягую декілька карт. Ось небагато. Яким буде тиждень? Ось так. На дні колоди у нас король монет. Я би сказала, що це може бути якийсь ресурс, якісь подарунки, важка техніка, взагалі озброєння. Може бути навіть щось матеріальне. Тобто цей тиждень буде, я так скажу, плодотворний. Зараз подивимося далі, що нам ще карти покажуть. І так, імператор. Тобто, ви знаєте, все повинно все бути налагоджене, повинно все бути структуровано, серйозно, чітко. В принципі, хороші карти випадають. Угу. Закохані можуть бути, ну зараз подивимося. І імператриця, дивіться. Дивіться, мої дорогенькі. Ви знаєте, <laughs> рідкісна комбінація, я так скажу. Імператор, імператриця. Тобто це можуть бути якісь домовленості, але не просто якісь підковьорні домовленості. Ні, це щось відкрите. Тим більше у нас ми бачимо, що у нас король монет. Це теж виходить, що якась домовленість, якесь підписання. На цей тиждень дуже, дуже важливий, я скажу, тиждень, тому що всі три аркани старші. Імператор і імператриця говорить про те, що це як справжня сім'я. Україна цей тиждень як справжня сім'я, як правильна сім'я. Я хочу, щоб ви вірно зрозуміли, що я маю на увазі. Це не просто пара, це ресурс і структура. Можливо, наші щось у державі. Зараз я витягну, ще візьму іншу колоду, але трошечки пізніше. Спочатку розберемо це. Може бути, що Саме в державі, саме при владі, якось з народом, можливо, навіть, ніби якась, ну, недомовленість. Знаєте, як то кажуть, є любов. Любовна карта говорить в першу чергу про вибір. Про вибір. Тобто вибір вибрали, що вибрали, кого вибрали. Я так думаю, що саме в структурі в державі щось буде відбуватися. Але, бачите як? Тут не негативно, навпаки, позитивно. Пшениця. Може бути, що і хозяйство, тобто пшениця піде, гроші підуть. В державі будуть, можливо, якісь зміни стосовно не персоналу. Як це називається? Посадових осіб. О. Тобто внутрішня структура держави ніби укріпиться. Якісь зміни відбудуться. Щось, от мені треба це розшифрувати. Зараз будемо дивитися, що саме буде відбуватися. В принципі, карти дуже хороші випали. Це може бути, як я і сказала, ресурси якісь, фінансування якесь може бути. Ну, в принципі, хороший тиждень, прибутковий тиждень. Я би сказала, ви знаєте, якщо взяти в загальному для України, то ніби Україна заявить ще є на якійсь території. Заява на території, на суцільній території. Можливо, стосовно території буде підписано якийсь договір, угода, щось таке. Давайте подивимося ще стосовно бойових дій. Якісь шанси нам випадають. Я так думаю, що зможемо унітазників десь їх оточити. Ну, буде дуже гаряче. Я скажу, що буде дуже гаряче. Шанс випадає, так? Ось, але гаряче буде. Дуже буде гаряче. А ви знаєте, коли диявол випадає, то це, я так скажу, що це буде запальний процес. Але, ви бачите, випадає Як це називається? Колесо фортуни. Тобто фортуна. Фортуна говорить про те, що шанс на нашій стороні. Шанс об'єднати, шанс зробити вибір. У нас буде аж два шанси. І колесо фортуни, і туз монет. Це настільки, до речі, колись прогавлена ситуація повертається назад. Ось що може бути. Колись ми її прогавили, і ця ситуація повертається назад. Тобто, дивіться, цей прогноз, таропрогноз на тиждень, він з 15 по 21 серпня. Так? Це виходить з понеділка до неділі. Ось і подивимося, який шанс, що ми колись втратили, можливо, якусь територію, зараз прийде нам шанс це повернути назад. І, можливо, навіть якісь були колись підписані угоди, ось, є можливість це, ну як сказати, передивитися цю угоду. Передивитися, щось переписати. Таке в мене враження, що передомовитись можливо. Зараз я витягну ще три карти, яким буде, ви бачите, трансформація. Тобто, як я і сказала, той диявол, якийсь там підписано, що було підписано, у нас буде шанс це переписати, анулювати. А ви знаєте, десь я чула про якісь угоди. Зараз я витягну ще результат тижня. Буде хороший результат. Ну, вже видно, в принципі, вже видно, що хороший буде результат цього тижня. Очікування результату. Ну, в принципі, <laughs> дивіться, мішала, мішала і все рівно виходить дьявол. Ви знаєте, не можемо ми здихатися когось або чогось, якихось, можливо, домовленостей, якихось осіб, які контролюють цей процес. І мені таке враження, що це є внутрішні процеси, внутрішні, саме в державі, не зовнішні. Хоча, як це називається, ниточки ведуть назовні, до зовнішнього ворога. Ви знаєте, прив'язка є з ворогом. Є прив'язка з ворогом. І це вже тут видно, уверху, я казала, якісь домовленості. Домовленості про території може бути, і домовленості про Державність. Я сподіваюся, що нам не загрожує нічого, тому що просто дьявол, це значить, просто нам треба бути обережними. Те, що гаряче буде, це нам вже не дивно. Давайте подивимося ще прильоти. Давайте ще прильоти ми подивимося. Я візьму іншу колоду. І цей тиждень з 15 по 21 серпня подивимося ще, які будуть прильоти. Ну, в принципі, карти не показують нічого надзвичайного. Все те ж саме. Ви знаєте, проблема в тому, що я тут бачу, що багато хто навіть вже звик до тих прильотів, які є. Це вже ніби, знаєте, на побутовому рівні, ніби якось звичка. Не у всіх, але в багатьох вже є звичка до прильотів. Ну, я не бачу, що їх буде збільшиться чи зменшиться. Ці карти показують та як завжди. Ось. Єдине, ви знаєте, що основний тиждень, це ніби вспливуть якісь речі, я вже говорила, вспливуть якісь речі, які в нас вже були. Ось тут вони є. Повернення якоїсь ситуації. Ось на це нам треба звернути увагу, мої дорогенькі. Ось таким буде тиждень. В принципі, хороші шанси випадають відбити якісь території. Я зараз підсумовую, так? Ось і ці карти, в принципі, теж говорять. На майбутнє, надія на майбутнє. Тут треба тільки вирішитись. Ось ситуації, в принципі, хороший тиждень має бути. Не соблазнятися державі. Це державним нашим посадовим особам, які мають контакт з... Ой, ви знаєте, важко розбирати ситуацію там, де ти безсильний, там, де ти не можеш вплинути на ситуацію. Тобто, як ви кажете, у нас у державі сидять кроти. І так, з понеділка буде знову теремочок, рукавичка. Бажаю вам гарного тижня, всього найкращого, мої дорогенькі. Бережіть себе разом до перемоги і слава Збройним силам України!